Стаття номер 4. Україна — рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, все він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти державний син. Захищай її, як мати, і в обіду не давай. І в обіду не давай, ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Стаття 24. В Україні усі рівні, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі. У нас немає привілеїв, незалежно від ознак конституції байдуже, чи заможній, чи бідняк, рівність жінки і чоловіка, і дорослих, і дітей, колір шкіри, вік, освіта, всі права для всіх людей.
Стаття 21. Усі люди вільні й рівні в своїй гідності і правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий рік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.
Стаття 13. Земля, надра і долини, море, ріки і ліси – все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі. І про це не забувай, коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Нам заповідав. Бережіть лани широкі, де зерно дало врожай, де могутній Тур творогий перше людям плуг тягав. Це земля найкраща в світі, найплідніший в світі ґрунт, хліборобам українцям дарував її Перун. Наші землі, наша слава прогодують увесь світ, кожен хай запам'ятає батька Ора заповіт.